Приватний ліцей «Щасливе місто». МАЙБУТНЄ починається ТУТ. Яким ви бачите майбутнє своєї дитини? І що для цього потрібно зробити вже сьогодні? Ці питання щодня ставить собі команда приватного ліцею «Щасливе місто» у Тячеві. У пошуках найкращого середовища для розвитку дітей ми створили унікальний простір, де з дошкільного віку вони зростають у християнській турботі, любові та прийнятті. Наш дошкільний заклад гостинно відкриває двері для дітей від 3 років, надаючи їм можливість всебічного розвитку через музичний гурток, образотворче мистецтво, підготовку до школи, вивчення біблійних історій та багато інших цікавих занять. Більшість наших вихованців у майбутньому стають учнями ліцею, адже для них це вже рідне та знайоме місце. Протягом усього навчального процесу діти щодня інтегрують в своє життя християнські цінності. Особливу роль у цьому відіграє капелан, який щоранку надихає і дітей, і педагогічний колектив на духовні роздуми. Християнська складова – це серце нашого ліцею. Освіта та наші вчителі – це його розум. А душею нашого ліцею є позашкільне життя, музична студія, фортепіано, гітара, вокал, хор, сольфеджіо. Також гурток малювання і футбол, волейбол та настільний теніс. Заходи, які ми проводимо, формують соціальну, фізичну та духовну основу для всебічного розвитку дітей. Саме так ми виховуємо щасливу особистість, яка нестиме ці цінності у своє майбутнє. Щасливе майбутнє – це не випадковість, а результат рішень, які ми приймаємо сьогодні. Станьте частиною нашої місії. Християнська освіта – це інвестиція в покоління, яке любитиме Бога та служитиме людям. У ліцеї «Щасливе місто» діти зростають у вірі, молитві та Божій любові. Ви можете підтримати це служіння як молитовний партнер, підносячи нас у молитвах, спонсор, допомагаючи учням або сприяючи розвитку ліцею, або благодійник, роблячи свій внесок у християнську освіту. Долучайтеся! Разом ми виховуємо майбутнє церкви.